Живопис, графіка та скульптури. Василь Андрушко презентував виставку оригінальних робіт, над якими працював понад десять років. У виставковій залі представлено близько п'ятдесяти робіт на різноманітну тематику.
Основні блоки там, теми, скажімо, це ну, мамаї, є абстрактні, є е, якісь е, релігійно, на релігійно-сакральну тему, ну і там е, все решту, скажімо, оголена натура, зокрема, так.
Для кожної роботи потрібно натхнення. Своє автор черпає з життя. Василь Андрушко розповідає, він пише вірші, тому часом ідеї та теми картин перегукуються з його поезією.
Вона спонтанно виникає. В принципі, професіонал може, скажімо собі, ну, є роботи на замовлення, так? Ти зосередився, як професіонал це робиш. А коли воно мало би йти, як вживемо термін, чисте мистецтво, то тут складненько. Сюжети картин взяті із текстів. І навпаки, ось у мене присутній такий момент. Багато є такого, так.
Кожна картина є важливою, та в кожну він вкладає свою душу, розповідає художник. Але є одна, що найбільш цінна для нього – робота під назвою «Хустка Вероніки». На ній він зобразив декілька сюжетів, тому кожен може побачити щось нове та особливе для себе.
Тут є ще елемент, е, яку ти душу вкладаєш. Там, як на хресті, є ще багато сюжетів, не багато, декілька сюжетів. Там навіть є мій автопортрет, там навіть є оголена жінка, там є ще щось, там є, е, ну, в лупу можна навіть дивитися і щось собі вишукувати.
У виставковій залі представлені не лише унікальні картини, а й скульптури з дерева. Це ще одне захоплення художника Василя Андрушка. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.